У 2004 році семи чоловікам, які проживали на острові Піткерн, було висунуто, приготуйтеся, 55 звинувачень у сексуальних злочинах проти дітей та молоді. Обвинувачені представляли третину чоловічого населення острова. 24 жовтня всіх підсудних, крім одного, визнали винними принаймні за деякими пунктами звинувачення. Ще шістьох чоловіків, які проживали за кордоном, у тому числі Шона Крістіана, майбутнього мера Піткерна, в 2005 році судили за 41 звинуваченням в окремому судовому процесі в Окленді, що у Новій Зеландії. Цікаво те, що суд супроводжувався чисельними судовими скаргами мешканців острова, які заперечували колоніальний статус острова, а разом з ним і судову владу Сполученого Королівства. Адвокати семи обвинувачених стверджували, що британський суверенітет над островами Піткерн був неконституційним. Заколотники судна Баунті, від яких походить майже все нинішнє населення острова, фактично відмовилися від свого британського громадянства, вчинивши заколот на палубі корабля Баунті в 1790 році. За словами громадського захисника островів Піткерн Поля Дакра, жителі острова все ще святкували цей акт щороку, спалюючи опудало Баунті на знак символічної відмови від британського правління. Аргумент залізобетонний, маю шану. А головне, захист стверджував, що Сполучене Королівство ніколи не висувало офіційних претензій на Піткерн і ніколи не інформувало острів'ян про те, що британське законодавство, таке як закон про сексуальні злочини 1956 року, застосовується до них. Яскравий приклад типу «я політикою не інтересуюсь». Віддаленість Піткерна захистила крихітне населення від зовнішнього огляду. Протягом багатьох десятиліть, і це якщо рахувати тільки з моменту прийняття закону, тобто з 1956 року, жителі острова терпіли те, що інші класифікували як сексуальну розбещеність. Впливу таких традиційних цінностей піддалися навіть дуже молоді люди, які стверджували, що така поведінка не порушення закону, а всього-навсього слідування заповітам полінезійських предків. Це включало відповідне мовчазне прийняття розбещеної поведінки. Звісно, що так звані традиційні цінності поширилися суспільством острова Піткерн ще за сивих часів, часів масової колонізації недосліджених земель Британською імперією. Більшість з обвинувачених в справі островів Піткерна 2004 року отримала сміховинні 6 років ув'язнення. До чого ж тут заколот на якомусь там судні Баунті? Що забула британська корона на островах Піткерн? Сьогодні спробуємо розібратися. Але, як завжди, підемо від початку і закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою.
Я гадаю, що не відкрию вам Америку, якщо скажу, що світова історія написана мовою людського пороку. Сліпі амбіції, спокуса, жадібність, блюзнірство – всі ці художники щедрим пензлем малювали і перемальовували кордони. Інколи відлуння цього доходить до нашого часу. В деяких випадках на сумнівному історичному фундаменті будуються віддалені куточки раю, дивлячись на які навіть не здогадуєшся, що десь тут, під кронами пальм та гарячим сонцем, відбувалася частина історії одного з відомих заколотів, яка має неоднозначні сторони конфлікту та послужила натхненням для пригодницьких романів та поезії.
Острови Піткерн – це єдина заморська територія Великої Британії у Тихому океані. До неї входять 5 островів, проте лише острів Піткерн заселений людьми. Розташований у південній частині Тихого океану, межує на заході з Французькою Полінезією і був відкритий 2 липня 1767 року британським офіцером та мореплавцем Філіпом Картеретом.
Незважаючи на багату продовольчу культуру на острові, Піткерн не може похвалитися стійким економічним устроєм, і саме тому місцева молодь часто переїжджає до Нової Зеландії та Австралії, не бачачи на острові будь-яких перспектив для подальшого життя. Можливо, на виїзд молоді також вплинула і історія з початку ролику. То з чого все почалося? 18 століття Британська імперія, керуючись укріпленою амбітністю і будуючи плани, продовжувала відкривати нові території та докладати зусиль для розширення існуючих. На американському континенті були розташовані індустріальні центри Філадельфія та Нью-Йорк, між якими існувала економічна взаємозалежність. Саме вони постачали борошно для харчування рабів на Ямайці та Барбадосі, а отримували звідти ром та цукор, які потім вимінювали на товари Великобританії. Але ринкова музика грала недовго. І з проголошенням незалежності США економічний взаємозв'язок впав, що поставило у скрутне становище власників цукрових плантацій, які були змушені витрачати додаткові кошти для забезпечення рабів їжею. Зібравши усіх впливових плантаторів до круглого столу, уряд Великобританії прийшов до висновку, що запровадження нещодавно відкритого хлібного дерева у Вест-Індійських територіях має врятувати економічний стан та знизити вартість виробництва продукції, а разом з тим ще втерти носа основним конкурентам у регіоні, тобто Франції, Іспанії та Голландії. Губернатор і тогдішній плантатор Сент-Вінсента Валентайн Моріс, який вперше пропонував ідею впровадження хлібного дерева ще в 1772 році, звернувся з пропозицією до британського уряду направити експедицію в Тихий океан з метою доставити дерева з островів Океанії. Пізніше 1775 року ці пропозиції підтримав і Вест-Індійський комітет, який навіть запропонував винагороду у розмірі 100 фунтів стерлінгів капітанові, який доставив би хлібне дерево до Америки.
Кроки до реалізації експедиції були зовсім непомітні, поки до справи не взявся президент Королівського наукового товариства Джозеф Бенкс. Будучи заядлим натуралістом, мандрівником, вченим і меценатом, Бенкс прийшов в захват від ідеї впровадження хлібного дерева в американських колоніях Великобританії, оскільки він сам був знайомим з цією рослиною за часів подорожей по океанії. Користуючись підтримкою і покровительством короля Георга III, Бенкс почав активно лобіювати цей проект. І вже в лютому 1778 року прем'єр-міністр Вільям Піт заявив про організацію британським урядом експедиції за хлібним деревом. Рішення про експедицію було ухвалено. І через декілька місяців британське адміралтейство придбало для цієї мети судно «Бетія», яке пізніше було перейменовано в «Баунті». Ідеальним кандидатом на посаду керівника майбутньої подорожі був досвідчений капітан, військовий навігатор і просто хороший хлопець, 33-річний Вільям Блай. Блай мав значний досвід, набутий під час подорожей на кораблях відомого дослідника Джеймса Кука, і вже відвідував острови Тихого океану у його експедиції. Крім того, Блай був знайомий з Джозефом Бенксом, користувався його прихильністю, поділяв з ним пристрасть до ботаніки, природничих наук та мав талант складання карт нових територій. Отримавши призначення очолити експедицію, Блай, як відповідальний керівник, насамперед почав готувати судно. Укоротив щогли корабля, обшив дерев'яний корпус мідними листами та почав будувати спеціальні відсіки у трюмі для транспортування хлібних дерев. У той же час розпочався підбір екіпажу корабля. У першу чергу Вільям Блай керувався потребами експедиції і насамперед вибрав садівників та матросів, які вже були у подібних вояжах, зокрема у складі експедиції Джеймса Кука. Він з ретельністю добирав у кандидати на посаду штурманів та матросів працелюбних та перспективних молодиків. Посеред інших можна виділити Флетчера Крістіана. Він зіграє важливу роль в нашій історії в майбутньому. До речі, Флетчера було призначено на посаду помічника, оскільки він вже служив під керівництвом Блая на торгових суднах Вест-Індії. Більшість членів екіпажу були досвідченими матросами та фахівцями, за винятком Томаса Хагана, лікаря-алкоголіка. Проте, незважаючи на це, не можна було навіть подумати, що, маючи за собою такий досвідчений екіпаж, щось має піти не так. Ще судно не скуштувало хвиль дикого моря, як не забарилися проблемки. І я зараз не про відсутність вогняної води для лікаря Томаса. Стурбованість викликала нестача вільного місця, а саме скупченість і велика кількість екіпажу в порівнянні з невеликими розмірами корабля. 46 членів екіпажу мали провести на невеликому кораблі багато важких місяців подорожі. Нагадаю також про те, що саджанці хлібних дерев також мали зайняти і без того дефіцитне місце. До того ж відзначалася нестача військових офіцерів, які мали допомагати капітанові. Але чогось на перелічені вище неприємності всі забили, вирішивши, що це щось незначне.
Також треба зазначити, що корабель начебто утримувала невідома сила, адже подорож відкладалася декілька разів через некомпетентність адміралтейства, а також погану погоду, що змусило судно провести кілька тижнів у Портсмуті. І нарешті, 23 грудня 1787 року Баунті вийшов у відкрите море назустріч великим пригодам. Судно декілька разів змінювало свої маршрути. Екіпаж потрапляв під вплив потужних сил природи, а відчуття авантюризму поступово спадало на нівець. Але капітан намагався зарадити своїй команді. Цікаво, що Блай від початку експедиції не був схожий на людину, яка може спровокувати бунт проти нього. Він був дуже дбайливий до членів екіпажу, мав з собою цілий арсенал ліків від різноманітних хвороб, адже дбав про здоров'я своїх людей. Вільям навіть дозволяв матросам та офіцерам танцювати, щоб підтримувати настрій та фізичний стан. При першій нагоді судно заходило у найближчі порти, аби команда мала змогу перепочити, поки корабель ремонтували та поповнювали провіант. Не людина, а просто золото. Але у той же час, як і врешті британського флоту, на кораблі дотримувалася сувора дисципліна. Мірою покарання для винних матросів було побиття різками. Щоправда, під час подорожі капітана Блая кількість покарань була не вищою, ніж у середньому на флоті, і вони не викликали обурення з боку членів екіпажу. 26 жовтня 1788 року Баунті прибув на острів Таїті, де Блай розраховував розпочати збирання саджанців хлібних дерев. Для успіху експедиції необхідно було налагодити стосунки з місцевим населенням, а особливо з вождями. Початок виявився гладким, не виникало особливих проблем, чого не очікував навіть сам Блай. Він вже відвідував Таїті у складі експедиції Джеймса Кука, і його, виявилося, добре запам'ятали тоді і привітно зустріли тепер. Капітан домовився з вождями на розбиття табору. Проте, перш ніж почати збір дерев, Блай висунув цілий аркуш вимог до команди щодо відносин між ними та місцевим населенням. Зокрема, заборонялося будь-яке насильство чи ворожнеча щодо таїтян. Не дозволялася пряма торгівля без участі капітана. Мабуть, капітан Блай здогадувався про те, яка це буде торгівля, якщо він буде неприсутнім. У той же час англійці та таїтяни дуже швидко налагодили контакти, чим перші частенько користалися. Наприклад, ліберальним підходом таїтянок до статевих стосунків, що на той момент стало чимось на кшталт плати за матеріальні цінності, навіть за звичайні цвяхи. Але як з боку Блая, так і з боку вождів ніхто не був проти. Як то кажуть, баунті, райська насолода. Острів приваблював європейців своїми мальовничими краєвидами, приємним кліматом та дуже прихильним ставленням таїтянок до гостей.
Тому деякі історики схильні вважати, що відносини між капітаном та матросами почали псуватися саме через вплив чарів Таїті та сформовані стосунки деяких членів екіпажу з таїтянками. На острові створювалися цілі сім'ї та шлюби, і тому кидати їх в один момент, принаймні морально, було дуже складно. Життя на острові прийшлося до смаку англійцям, і, на думку Блая, вони заходили надто далеко, за що отримували покарання різками та заковом у кайдани. Дехто навіть тікав. Цих повернули лише після погроз Блая відправити каральну експедицію. Отже, вдало зібравши саджанці хлібного дерева, судно відпливло до британських земель. Напруга у команді ставала дедалі більшою. Смуток за чарівною таїтянською казкою не полишав матросів, і це впливало на їхні стосунки з капітаном. Блай збільшив кількість покарань за девіантну поведінку членів екіпажу, намагаючись тримати образ суворого принципового головнокомандувача. Але найбільш часті суперечки виникали з заступником капітана Флетчером Крістіаном. Його капітан Блай звинувачував у крадіжці кокосів та провіанту, а одного разу й взагалі довів того до сліз, разом з цим погрожував відшмагати різкою. Ох вже ці суворі британські матроси. За словами Флетчера, проводячи весь час на судні Баунті, він був неначе у пеклі і вже просто не міг терпіти постійні звинувачення та приниження з боку капітана. 27 квітня Крістіан збирався втекти з корабля. На щастя для хлопця, він користувався прихильністю значної частини екіпажу. І біля острова Тонга під час своєї вахти 28 квітня 1789 року він змовився з частиною екіпажу, після чого захопив корабель та капітана Блая і наказав висадити того в шлюпку. Проте, дещо несподівано, значна частина екіпажу відмовилася брати участь у заколоті і вирішила добровільно приєднатися до капітана в шлюпці. Всього у шлюпці, яка була розрахована на кількох людей, знаходилося 18 осіб. Кількох інших, хто залишився прихильним до капітана, силоміць утримували на кораблі, зачинивши їх в каютах. Висаджена частина команди отримала від Крістіана Флетчера невелику кількість провіанту, якого вистачило всього на кілька днів. А команда, що залишилася на Баунті, повернула судно знов на схід, урочисто вигукуючи «На Таїті!». Хоч би як повстанці Баунті були одурманені красою життя на Таїті, і хоч би якими сильними були їхні мотиви, вони прекрасно розуміли наслідки висадки Вільяма Блая. За законом на смерть карали не лише бунтівників, а й тих, хто не був у змозі їм протистояти. Тому обережний екіпаж Баунті прибув до острова Тубуаї, що за 600 кілометрів на південь від Таїті. Там англійці вирішили заснувати власну колонію з Блекджеком і отим от усім. Нестача обладнання, провіанту, а особливо жінок, змусила повернутися повсталий екіпаж на Таїті.
Від дружелюбних таїтян англійці отримали реманент, худобу, 8 чоловіків таїтян, 9 жінок, 7 хлопців та одну місцеву дівчинку. Повернувшись на острів Тубуаї, матроси побудували форт і з головою поринули у приємні буденні справи. А саме, пиятику та бійки, здебільшого за жінок. На правах лідера Флетчер Крістіан намагався домовитися з місцевими туземцями з приводу жінок, але ці цінували своїх дам більше. Діалог зайшов в глухий кут. Результатом стала загибель двох матросів та 120 туземців. Протягом наступних 3 місяців матроси билися поміж собою та з місцевими. Була спроба укласти правила, щоб всім було добре. Але нічого з того не вийшло, і суспільство поділилося на групки. 15 вересня 1789 року горе-колоністи на багатостраждалому судні «Баунті» повертаються до Таїті. На Таїті члени команди знов пересварилися, в результаті чого 16 матросів спустилися на острів, а дев'ятеро на чолі з Флетчером залишилися на кораблі. Крістіан Флетчер та його прихильники вирішили знайти собі нову домівку. Тож вони викрали кількох туземців та корабель «Баунті» і вирушили в путь. Декілька місяців минули в пошуках. І 15 січня 1790 року заколотники зійшли на берег острова Піткерн. Він мав чисельні переваги, був безлюдним, далеким від відомих морських маршрутів. Також його розташування було нанесено на карти з помилкою, про причал і порт мова не йшла взагалі, а отже ніяких несподіваних гостей. Що, погодьтеся, плюс, коли ти намагаєшся сховатися від усього світу. Того ж дня нові колоністи острова Піткерн спалили корабель «Баунті». Піткернці почали облаштовувати своє життя-буття, побудували будинки і поділили всю землю на дев'ятьох, саме стільки було англійців. Туземцям та жінкам дістався шиш з маслом. Після смерті однієї жінки англійці відібрали жінку в таїтян. Це вже терпіти було неможливо. Тож туземці повстали. Але ні жінок, ні інших привілеїв таїтяни не отримали, натомість опинились в рабстві. До цього треба додати й алкоголізм. Піддавшись обіймам зеленого змія наряду з більшістю членів екіпажу, Флетчер відсторонився від посади командувача, впавши у тугу. Протягом років життя на острові минало у приголомшливому урагані вбивств, бійок і одвічних конфліктів поміж мешканців. Проте чисельність колонії збільшувалася. Декілька років по тому волелюбні таїтяни все ж таки повстали більш-менш вдало, вбили декількох англійців разом з Флетчером Крістіаном. Але фінал туземців був незаздрісним, їх вбили англійці. Керували цим шановним панством самі пройдисвіти, починаючи зі звичайного алкоголіка з екіпажу, завершуючи приїжджим губернатором-самозванцем. Скінчився цей карнавал гріхопадіння, коли владу у свої руки взяв адвентист сьомого дня Джон Тей, який шляхом невеликого обману примусив жителів острова служити адвентичній церкві. З приходом Джона Тея до влади в 1886 році цивільний лад, хоч і не без винятків, потихеньку налагоджувався.
Населення Піткерна обростало спорідненим корінням впродовж століть. Свого піку населення острова досягло в 1937 році. В цей момент жителів було нараховано близько 233 осіб. І на сьогоднішній день маленький тропічний куточок в Тихому океані продовжує існувати. Звісно, переважно завдяки доходу від туризму. Один маленький клаптик землі розквітлої фауни вберіг в собі цілий історичний літопис, який так чи інакше був написаний кров'ю і який став частиною неймовірної пригодницької історії про людські вади. Треба дещо уточнити стосовно того, як саме капітана Блая позбавили капітанства і честі перебування на Баунті. Як я вже казав, його і вірних йому людей запхали в шлюпку і відпустили на всі чотири сторони. Але є нюанс. Найближчий острів знаходився в 56 кілометрах. Шляхетний і взагалі-то не маючи іншого виходу капітан Вільям Блай попрямував до острова Тофуа. Він мав надію поповнити запаси води та їжі, але місцеве населення дружелюбністю не відрізнялося. Це призвело до загибелі однієї людини з екіпажу Блаю. Сам капітан тактично відступив. Більше на гостинність місцевих туземців Вільям Блай та його люди не розраховували, а тому вирішили пливсти одразу до острова Тимор. Там була нідерландська колонія. Щоб здійснити цю місію, Блай міг розраховувати на свій компас, квадрант, секстант, годинник та власну волю. Все інше, як то відстань, погодні умови, запаси їжі та води, а також здоровий глузд, були суворо проти цієї затії. Їжі було мало. Капітан ділив її чесно, порівну, щоб вистачило на всю подорож. Але все ж частина команди почала потерпати від недоїдання. 14 червня 1789 року, тобто через 48 днів, команда капітана Блая дісталася острова Тимор, де вони одразу навперебій кинулися розповідати місцевим про шлях їхньої шлюпки крізь шторми, дощі та пекельну спеку. В загальному гвалті участь не приймали декілька членів екіпажу, так як впали в летаргію з-за виснаження. На щастя, їх вдалося врятувати силами місцевих медиків. Хоча вже і без корабля, але Вільям Блай був представником Королівського флоту Великої Британії. А тому йому вдалося взяти в голландців кредит і придбати корабель, на якому команда 20 серпня 1789 року вирушила до Батавії, сучасна Джакарта. У Батавії команда розклеїлася. Блай захворів на малярію, а члени його екіпажу на різні тропічні хвороби. На жаль, четверо з них померло. Капітан часу не гаяв і строчив листи до Британії, а одужавши, продав свій корабель на аукціоні і почав готуватися до подорожі до матінки Англії. Поява Вільяма Блая та його команди в Лондоні викликала фурор. Справа в тім, що його листи з Батавії дісталися Англії саме напередодні прибуття екіпажу Баунті і підігріли інтерес до таких вкрай ненудних подій. Преса друкувала листи Блая як пригодницькі романи, не соромлячись на епітети та похвали. Але замість нагород Блай та його команда потрапили під слідство у справі заколоту на Баунті.
Не буду тягнути інтригу. 22 жовтня 1790 року військово-морський трибунал виправдав Вільяма Блая та його команду за втрату корабля та поведінку під час заколоту. І вже всього через рік Блай керував новою експедицією за хлібними деревами. Цього разу вдало. Стосовно ж заколоту і взагалі-то втрати цілого корабля, англійці захоплення не відчували. А тому направили до Тихого океану військовий корабель «Пандора», щоб той доставив заколотників до суду в Англію. У березні 1791 року корабель «Пандора» прибув до Таїті. Капітан Едвард Едвардс одразу розгорнув киплячу діяльність з пошуку обвинувачених. І це дало результати. Троє колишніх матросів Баунті того ж дня піднялися на борт Пандори. Ще 14 матросів були доставлені на судно протягом наступних 10 днів. Капітан Едвардс міг в гумор і зачинив ув'язнених в окремій в'язниці на кораблі, яку назвав «Скринька Пандори». Як ви розумієте, решту заколотників з Баунті знайти не вдалося, так як вони вже в повний зріст насолоджувалися перевагами життя на острові Піткерн. Взагалі-то оцей от маршрут з Таїті до Англії треба було б окропити святою водою, бо там явно пороблено. На зворотньому шляху до Британії 29 серпня 1791 року біля північного узбережжя Австралії Пандора наскочила на рифи. 31 член екіпажу і четверо в'язнів знайшли там свою смерть. Ну а далі, виживши в кращих традиціях капітана Блая та по його стопах, на шлюпках, через острів Тимор і аж до самої Англії, куди і прибули в березні 1792 року. 12 вересня 1792 року почався трибунал над 10 заколотниками. Заслухали свідків, почитали листи Блая, який саме в цей час вдруге відплив за хлібними деревами. Чотирьох заколотників виправдали, шістьох засудили до страти. Проте 29 жовтня 1792 року на борту корабля у гавані Портсмуту було повішені всього троє. Інших відстояли адвокати та впливові родичі. Їх помилував король. Що почитати по темі? Марк Твен «Велика революція на Піткерні» або Жюль Верн «Заколотники з Баунті». Що подивитися по темі? «Заколот на Баунті» 1962 року з Марлоном Брандо або ж фільм «Баунті» з Ентоні Гопкінсом та Мелом Гібсоном. Що пограти по темі? Виключно в настолки. Геймдеви чогось оминають цю тему. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.